Слава Богу, брати та сестри, до цього місці поміг нам Господь. По милості Господній ми стоїмо тут, доїхали, незважаючи на погодні условия. Я би хотів би зачитати декілька місць молитви, декілька місць із Слова Божого і будемо молитись. Перше я б хотів зачитати Іоанна, сімнадцята глава, восьмий і дев'ятий віршик. «Ибо слова, которые Ты дал мне, я передал им, и они приняли и уразумели истину, что я исшел от Тебя, и уверовали, что Ты послал меня. Я о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которых Ты дал мне, потому что они Твои». Брати і сестри, ми читаємо це місце Писання, і ми бачимо, яка це милість Господня, що Господь відкрився для нас, що ми увірували в нашого Творця, який помер за наші гріхи. Ми бачимо в нашому житті благословіння, багато милостей, за що слава нашому Господу. Я би ще хотів би зачитати Іоанна, сімнадцята глава, також двадцять четвертий і двадцять шостий стих. «Отче, которых Ты дал мне, хочу, чтобы там, где я, и они были со мною, да видят славу мою, которую Ты дал мне, потому что возлюбил меня прежде основания мира. Отче праведный, и мир Тебя не познал, а я познал Тебя, и сии познали, что Ты послал меня. И я открыл им имя Твое и открою, да любовь, которую Ты возлюбил меня, в них будет, и я в них». Знаєте, не раз в житті своєму я, коли мені тяжко, читаю ці слова і бачу, що по милості Господній ми пізнали цього Бога, і ми, знаєте, ми служимо Йому. Це є також милість Господня, тому що є багато людей в цьому світі, які вони не знають нашого Творця, які вірують в других всяких істуканів, в друге те, що не дає їм ніякого спасіння. Але по милості Господній ми знаємо, що Він той, який прийшов на Голгофу, який помер за наші гріхи, який віддав себе ради нашого спасіння. За що слава йому, брати і сестри. Ми багато бачимо в нашому житті милостей Господніх. Я думаю, не кожен з вас бачив не раз, як Господня рука вона проводила нас в тяжкі обставини, коли наші руки падають, знаєте, коли немає, можливо, сили вже. Я думаю, кожен раз нас переживав ці милості Господні. І знаєте, Я б ще хотів би зачитати Луки одинадцята глава, десятий і тринадцятий віршик. «Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Какой из вас отец, когда сын попросит у него хлеба, подаст ему камень, или когда попросит рыбы, подаст ему змею вместо рыбы? Или если попросит яйца, подаст ему скорпиона? Итак, если вы, будучи злые, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст вам Духа Святого, просящим у Него». Брати і сестри, знаєте, Господь, Він нам дає цю милість бути до цього часу тут. Ми маємо нашого Бога, до якого ми можемо молитись, до якого ми можемо піднімати наші руки і просити в Нього. І слава Йому, що Він той отвічаючий Бог, який завжди відповідає, і Він знає, коли, коли відповісти, Він знає цей час, і Він дуже часто дивиться на нашу віру. І яка це є милість, що ми зараз можемо бути на цьому місці. Знаєте, ми недавно празднували ці свята новорічні. Бог нам дав милість, Бог нам дав мир в наших домах, їжу, все нам посилає. Я би хотів би ще сказати, що, можливо, в когось впали руки і вже немає сили молитись, може, хтось вже не може, немає віри тої, він молиться і таке відчуття, що нічого не происходить в його житті. Але я хочу сказати, що я, по милості Господній, стою на цьому місці, того що я сам був час, коли батьки, знаєте, вони молилися, коли вони лили свої сльози роками, і сестри, вони, знаєте, звали до Бога, і багато людей, можливо, вже би здались би, руки опустились би, але, знаєте, це є милість Божа, що в нас є той Бог, до якого звертатися. І по милості Господній, по тих молитвах батьків, по молитвах сестер, знаєте, я можу стояти на цьому місці, і Господь відкрився нам всім, за що слава йому, брати і сестри. Знаєте, не раз я згадую своє життя, коли був, можна сказати, коли смерть дивилась в очі, коли десь була ситуація, даже як, як я робив свою машину, Знаєте, підняв її, і просто така мисль, ну, вилізе, знаєте, з-під тієї машини. Ну, і якось я вирішив вилізти, і проходить пару секунд, і та машина звалюється, знаєте, просто до землі. І розумієш, що зараз би, якби не Господня ця милість, якби не ця милість Божа і молитви батьків, можливо, ти був би чи не готовий і просто би відійшов би на той світ. Але Господь є той незмінний Бог, який не міняється, який пішов на цю Голгофу, який пролив свою невинну кров ради нашого спасіння, який, знаєте, страдав добровольно, його били, на нього плювали, з нього сміялися, але він говорив: «Отче, прости їм». І сьогодні є той Бог, який там на небесах, Він є на цьому місці. Ми, ми читаємо Слово Боже, де написано, де двоє чи троє зберуть во ім'я Його, там і Він посеред них. Слава Йому за це, брати наші і сестри. Я би хотів би призвати нас до молитви. І я знаю, що Господь, Він чує молитву іскрену, Він чує кожне серце. Можливо, вже в когось впали руки, немає сили, він вже не знає за що, як йому далі боротися. Я хочу сказати, що майте віру і надію, і Господь обов'язково, Він підніме руки тобі і підкріпить тебе. Я б хотів би сказати, давайте ми прославимо нашого Творця і віддамо Йому всю славу і честь. Амінь.